Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що його держава домоглась включення всіх своїх умов у переговорні рамки, на основі яких відбуватиметься переговори про вступ України в Європейський Союз. Про це, до речі, він написав у себе на сторінці у Фейсбук. Сіярто стверджує, що після запеклих дискусій в Європейському Союзі погодились, аби у переговорних рамках для України містились усі вимоги Угорщини стосовно дотримання прав національних меншин. Цитуємо Сіярто. Деякі держави-члени не хотіли чути про цю умову, але ми чітко дали зрозуміти, що наполягаємо на відновленні прав меншин, зберігати свою національну ідентичність, користуватися рідною мовою та навчатися рідною мовою, прокоментував він. Тепер, заявив голова угорського ем зе ес, у переговорах вказано, що Україна повинна повернути угорцям Закарпаття права, відібрані у них за останні роки. Нагадаємо, напередодні постійні представники держав-членів Європейського Союзу принципово схвалили переговорні рамки для переговорів про вступ України, а також Молдови. Рішення послів Є С означає, що двадцять п'ятого червня, тобто через десять днів, як і планувалось, відбудеться міжурядова конференція, яка дасть офіційний старт переговорам про вступ України та Молдови в Європейський Союз. До речі, і Орбан дуже переймається. Він щоп'ятниці вранці виступає в себе в Угорщині по радіо, розповідає останні новини, і дуже він такий стурбований через те, що НАТО робить такі потужні кроки для Збройних сил України. Про це ще поговоримо. А більше, що відбувається на фронті, де наші бійці б'ють ворога і що з ними роблять, де найгарячіші точки. Далі говоримо з екс-командиром роти батальйону «Айдар». Євген Дикий з нами на зв'язку. Пане Євген, вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня!
Пане Євген, давно ми з вами не говорили, нарешті побачились. Хотів би розпочати з Харкова, так, напевно, медійно найактуальніший напрямок, тому що прекрасно розуміємо, що схід України в бойових діях найважчий. А чи це була мета ворога? І загалом, як ви оцінюєте те, що перед собою Росія ставила за мету військово на північному напрямку? Воно виконується, не виконується, досягає цілей?
Ну, почнемо з досягнення мети. В російській мові є такий чудовий вираз «гора родила миш». От е, в даному разі саме йдеться про це. От вже тепер, е, скільки вже пройшло, е, місяць і п'ять днів з моменту початку е, російського наступу на Харківщині, вже можна підводити підсумки, вже достатньо зрозуміло, що сталося, а що не сталося. От е, єдина мета, якою росіянам дійсно вдалося досягнути, це е, розтягнути лінію фронту, додати ще плюс сімдесят кілометрів е, саме е, фронту високої інтенсивності і таким чином забрати туди частину наших резервів. Оце те, чого вони дійсно добились. Але це все. Не відбулось ніякого прориву нашої лінії фронту, не відбулось не те, що прориву лінії оборони, от фортифікації, а вони навіть в жодній точці до них так і не дійшли взагалі.
І е, наступ зупинено, це вже, от зараз це вже доконаний факт. Чесно кажучи, е, ну, на, наші трошки рано почали було, були казати про стабілізацію лінії фронту. Я тоді так скептично, обережно до цього ставився, а от зараз місяць по тому можна точно казати, що да, лінія фронту дійсно стабілізована. Це не означає, що там стало хоч трошки тихіше. Там ідуть дуже запеклі бої, дуже гарячі бої. І це бої, те, що от, ну, по-військовому це називається зустрічні бої. Тобто, наприклад, якщо ми беремо Вовчанськ, там буквально е, в межах одного кварталу ще наступають росіяни, наші відбивають. А в межах сусіднього кварталу, навпаки, вже росіяни сідають в оборону, а наші їх викидають. І отак от буквально по сотнях метрів е, різниця по, по, по лінії. Більш того, сірої зони там нема взагалі, там нема навіть натяку, там між сторонами десятки метрів. От, тобто це дуже жорсткі бої, дуже такі от саме зустрічні. Е, інтенсивність, до речі, я б не казав, що інтенсивність боїв, наприклад, у Вовчанську нижча, ніж в Донбасі. Це абсолютно та сама інтенсивність, що в Донбасі. От, е, але е, е, загальні результати вже доволі очевидні. Тобто тепер у росіян вже задача, от е, в них все просування, всі їхні реальні результати в них були за перші п'ять днів. Коли, на жаль, через е, чиїсь недопрацювання, я сподіваюся, що розбір польотів давно вже зроблений там, де треба, але через чиїсь, скажімо, недопрацювання не було почуто попередження ГУР. Я нагадаю, що Буданов за тиждень попереджав, що буде там наступ, але чомусь тоді його не почули. Е, все ж таки ворог зайшов зненацька. І е, виходить, що от в перші п'ять днів вони мали реальні успіхи, а тепер у них надзавдання – це, власне, утримати оці успіхи перших п'яти днів. От в Липцях, наприклад, зараз це вже дуже очевидно. Вони просто вже саме закопуються в землю, щоб їх просто не викинули. Вони намагаються там побудувати вже саме лінію оборони, щось таке, от таку імпровізовану, от щось, щось саме подібне до укріпленої лінії. Тобто це вже глуха оборона, про просування там вже далі мова не йде.